Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов. І наразі пропоную е- проговорити ситуацію на українсько-російському кордоні. Так, е- повідомляється, що бійці відразу кількох підрозділів, а саме Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону в ніч на дванадцяте березня увійшли з території України на російські терена і просуваються в Курській та Белгородській областях Росії. Ведуть бої і завдають ураження Збройним силам Росії. Принаймні про це заявив доброволець Легіону Свобода Росії е- Олексій Барановський е- з позивним «Лютік» в ефірі національного телемарафону новин. Процитую. Ми вирішили реалізувати своє конституційне право на голосування. Ми віддаємо свій голос за Росію без Путіна, за звільнення Росії від Путіна. Сьогодні почалась спільна операція трьох російських підрозділів: Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. Ми громадяни Росії, ми йдемо до себе додому, аби звільнити нашу батьківщину від диктатури Путіна. Кінець цитати. Пан Барановський додав, що російські військові не очікували цього. У двох областях Р Ф тривають бої і, і ініціатива зараз в руках добровольців. Він не зміг підтвердити або спростувати інформацію про нібито збитий російський винищувач, але заявив, що добровольці-дроноводи знищили кілька бо- одиниць бронетехніки Збройних сил Росії на території Курської області і завдають певної шкоди особовому складу а, москальських збройних сил. Згодом добровольці Російського легіону «Свобода Росії» заявили, що повністю взяли під свій контроль С М Т Тьоткіно Курської області. В телеграмі, зокрема, зазначено, процитую знов, С М Т Тьоткіно Курської області повністю під контролем російських визвольних сил. Путінська армія стрімко залишає селища, залишає позаду позиції та кидає важку техніку. Р Д К також опублікував відео, де російські солдати залишають свої позиції і тікають. Солдати путінської армії біжать, виблискуючи п'ятами за їхніми спинами, залишаються населені пункти, техніка і насамперед громадяни Р Ф покинуті і непотрібні. В той же час російська Ф С Б, звісно ж, заявила про швидку ліквідацію спроби проникнути на територію Росії і про ліквідацію понад ста бійців, які прорвалися з України, а також знищення шести танків, двадцяти бронемашин і самохідної артилерійської установки «Цезар».
Але вже ближче до вечора Міноборони Р Ф радикально збільшило цифри. Мовляв, Київ втратив двісті тридцять чотири вбитими, сім танків, три Б М П Бредлі. Ну, що сказати, ну нехай. Їм треба, адже вибори на носі, треба якась реклама. Ну і на сам кінець не можу не згадати про подальший літакопад. В Івановській області поблизу військового аеродрому Північний впав літак Іл сімдесят шість. На борту було е, вісім членів екіпажу та сім пасажирів. В Міноборони Р Ф підтвердили падіння військового літака. За їхніми даними, він нібито здійснював навчальний політ і не зміг долетіти до смуги, до смуги аеродрому та впав в районі місцевого цвинтаря. Зазначу, що на аеродромі Північний базуються літаки далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та військово-транспортна авіація. Є інформація, що цей Іл е, перевозив саме пілотів літаків Д Р Л В. Попередньо причиною катастрофи називають пожежу одного з двигунів під час зльоту. Але ну, я у цьому, чесно кажучи, ну, дуже сумніваюся. Чому професійним пілотам не вистачило трьох двигунів для коректної посадки? Але ну, знов-таки кидається в очі, що приземлення відразу на кладовище – це ну, просто ідеальний крок від екіпажу у визначенні курсу польоту. Будь ласка, поставте свої коментарі у дописі до цього відео. Якщо відео було цікавим та інформативним для вас, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал.